Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.
Вогняне перше коло чемпіонату та яскравий дебют Дніпра-1 в єврокубках розкрив цілу низку лідерів нового покоління нашої команди. Одним з ключових гравців дуже швидко став Едуард Сарапій – універсал, що може зіграти як у центрі захисту, так і в півзахисті. Знайомимось ближче з футболістом, який зіграв найбільше хвилин за Дніпро-1 у поточному чемпіонаті. Зараз Сарапій разом з командою працює на зборі у Туреччині. Рівно рік тому він був буквально за стіною у сусідньому готелі, також на зборі з «Металістом». За цей час життя змінилося докорінно.
В мене з'явилась нова команда, якій я дуже щасливий. В мене виникли деякі події в житті, які я, безусловно, радий цьому. В мене з'явилася дружина нарешті. Ми довго до цього йшли. Тому цей рік в плані мого життя був вдалий, але в плані стосовно нашої країни це жах.
Пізній початок чемпіонату дозволив Едуарду Сарапію встановити унікальне досягнення – дебютувати в єврокубках раніше, ніж у прем'єр-лізі. Вихід на міжнародний рівень – знакова подія у житті кожного спортсмена, але почуття від неї залишилися змішаними.
Трошки зіпсувало це моє <laughs> розбите обличчя, але <laughs> це пішло, мабуть, завдало мені деякі емоції, які потім в кінці гри повернулися мені як червона картка. Тому це дебют був такий смазаний трішки, але те, що він з'явився раніше, ніж дебют в прем'єр-лізі, я цього навіть не міг уявити.
Досвід великих матчів до Сарапія та партнерів приходив швидко. Як вправні учні, вони все розуміли з півслова, зрозуміли концепцію нового тренера, відчували один одного все краще. Одним словом, стали командою. Сильною командою, віру якої у власні сили не похитнула навіть поразка від АЗ.
Всі вірили, що ми зможемо це зробити, що нам це по силам. І так, як нас настраювали тренери на гру, тому у нас не було проблем. Ми бажали перемог, щоб доказати, напевно, собі в першу чергу, що ми можемо це зробити. Всі розуміли, що це, напевно, найскладніша команда в нашій групі. Тому ми зігрались доволі успішно до пропущеного голу. Тому ми розуміли, що далі ми будемо тільки покращити свою гру і бажали перемог.
Додаткових сил та мотивації під час виступу у Лізі конференцій додавало усвідомлення того, що міжнародні матчі – це не лише футбол. Це можливість доносити світу правду про війну, закликати не полишати Україну наодинці з ворогом.
Ми робимо це для того, щоб світ почув наші слова, те, що трапилося в наших містах. Це жахливо. І ми через футбол, через якісь свої соцсеті питаємось донести це всьому світу, тому що це жахливо і це треба припинити якомога скоріше.
У суто ж футбольному плані відправною точкою для злету команди стала феноменальна перемога над «Динамо». І одним з героїв матчу став якраз Едуард Сарапій, який чудово зіграв на позиції центрального захисника та ще й відкрив рахунок. Сюжет просто книжковий. Дебютний гол, забитий клубу, який виховав гравця, але не взяв у дорослий футбол.
Це найважливіша перемога, тому що вона дала нам натхнення, що ми можемо, ми повірили в першу чергу в себе. І після цієї гри, це, як сказав раніше я в інтерв'ю, що ця гра пішла нам тільки на користь. Так склалося, що я вихованець і багато років провів в Києві. І це мій дебютна гра була, дебютний гол, і воно повинно так скластись, тому що я довго до цього йшов. І якщо ти мрієш, ідеш, то воно йде тобі назустріч, і ви одного разу зустрінетесь.
Починав Сарапій у рідному Запоріжжі, в завжди дуже продуктивній школі «Металурга». Першим тренером був знаменитий Юрій Маркін.
Ми з батьком дивилися гру київського «Динамо», і я подивився і сказав їм, я хочу на футбол. Але ми перейшли на тренувальну базу в Запоріжжя, і мій рік ще не допускали до футболу. Типу, я був дуже малий. І я починав з хлопців, які були старші за мене. І я от з першого дня, як потрапив на поле, вдягнув буци, мені дали м'яч, і я одразу зрозумів, що це моє, що я хочу грати, це прекрасно.
У 12 років Едуарда запросили до київського «Динамо». Єдиній дитині у сім'ї було важко в такому віці залишати рідних, але хлопець наважився. Розумів, що це крок вперед. Але після кількох років в Динамівській академії довелось вертатися додому.
Розчарування, і я був десь півроку без футболу. І навіть не міг уявити таке раніше. Ну, самопочуття, Дуже в тяжкому стані. Але мені підбадрювали його друзі, батьки, вони завжди були поруч. Ми вирішували ті шляхи, які можуть мене повернути до футболу. Тому дякую їм за це.
Запустити кар'єру вдалося у Таврії Скіф. Сезон в команді, яка грала в аматорському чемпіонаті України та мала у складі цілу низку досвідчених майстрів, став дуже корисним для Сарапія. А звідти він прийшов до нового «Металурга». Там дуже великий вплив на молодого гравця здійснив легендарний дніпровський бомбардир Олег Таран. Щось він розгледів таки у хлопцеві, якого майже одразу призначив капітаном команди.
Це тренер височайшого рівня, великий професіонал, який був і гарним футболістом, і гарним тренером і в Кривбасі, і в Запоріжжі. Тому в мене не було сумнівів, що він мені допоможе зрости. І так воно і вдалося. Всі ці тренування, вправи, деякі розмови з ним мені дуже допомогли. В роздівалці він сказав, що я буду капітаном, і ніхто не суперечив. І після гри воно так і залишилося вже до кінця її чемпіонату, і потім, коли вже перебирали, типу, так же залишили мене. Але це його рішення, і його ніхто не скасовував, і воно вдохновило мене. 18 років вдягнути капітанську пов'язку в рідному місті – це дуже круто.
Потім у гравця була невдала спроба потрапити до Дніпра-1. Він відіграв ще два сезони у Запоріжжі, після чого перейшов до «Металіста». А вже звідти так і перебрався до нашої команди. Коло замкнулося, як то кажуть, усьому свій час. Дочекатися ще однієї значної події Сарапій планує вже у цьому році. В минулому, як ми переконалися, було багато всього. Не вистачило лише дебюту за збірну України, куди його покликали, але так і не випустили на поле.
Цей дебют ще почекає, але я думаю, що він буде вже дуже-дуже швидко. Я буду все для цього робити, працювати якомога більше. Це одна із моїх мрій – грати за збірну. Я цього дуже хочу, я знаю, як я йшов до цього. І це буде щасливий момент в моєму житті.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.